Зараз з нами буде священнослужитель на скайпі, і ми його розпитаємо якраз з цього храму, з Черкас, що ж там відбувалося і чим все завершилося, тому що це теж важливо розуміти, бо відео розлетілося всією Україною, всі його бачили. Вітаємо вас! Слава Україні і
Героям слава! Слава Ісусу Христу!
слава навіки! Шукаю ваше ім'я, аби нам було легше.
Володимир мене звати.
Володимир Рідний, так, з нами священнослужитель, капелан.
Так, дуже приємно, радий вітати студію, ведучих.
Дякуємо, що ви дочекалися.
Насправді це дуже резонансна подія, тому що цей перехід – це надзвичайний успіх для свідомих українців, і він по значимості може порівнятися з Києво-Печерською лаврою, тому що залишки громади Московського патріархату на чолі з підсудним митрополитом Феодосієм їхнім, на якого відкрито 4 кримінальних провадження, вони декілька місяців заперечували перехід громади в лоно Православної церкви України і незаконно перебували на території храму і інших храмових споруд. І сьогодні зранку терпець українців вже ввірвався, і зранку вони прийшли на молитву, застали прихожан Московського патріархату, які поселилися декілька тижнів, прям цілодобово з сім'ями жили на території собору. Зранку, от десь приблизно 6 година, вони вийшли мирно і добре вийшли, і у нас був запланований вже на 10-ту годину похорон військового на території от майбутнього гарнізонного храму, яким він сьогодні став. Але біля 8:30 ранку вони акумулювали свої сили і близько 200 осіб прорвалося на територію, забарикадувалося в храмах, в єпархії, в інших спорудах і не давало ніяким чином нам, маю на увазі, тобто людям, які прийняли рішення перейти в Православну церкву України разом з громадою, зайти на територію храму. От ви зараз якраз бачите в білому клобуці, це митрополит Феодосій підсудний, який і очолив фактично штурм цього храму.
Тобто, виходить, я хочу уточнити, тобто виходить, що громада цього храму, прихожани, вирішили, що вони переходять в Київську, в Українську православну церкву.
І так,
Але священнослужителі відмовились це робити, тобто вони залишаються на своїх позиціях і хочуть бути і служити в церкві, яка в Україні зараз є фактично забороненою.
Так, в червні громада проголосувала, в липні громада офіційно переоформила всі документи. В липні були позбавлені колишня громада Московського патріархату всіх майнових прав, вони були відчуджені, але для них закони не писані, тому що вони живуть, на жаль, не в правовій країні, вони не визнають будь-яких рішень супроти їхньої конфесії, які їм невигідні. Ви ж бачите, є розслідування, які чітко показують, що УПЦ має чітку канонічну прив'язку до Російської православної церкви. Вже є заборона діяльності УПЦ і перехідний етап, але, звісно, їм всі ці закони абсолютно неважливі, вони їх не визнають і діють супроти них.
А скажіть, будь ласка, от про Феодосія, нагадайте, можливо, не всі глядачі знають, і щоб ми вже зараз не гуглили так і не продивлялися.
Так.
Проти нього по яким фактам справа?
Розпалювання релігійної ворожнечі – це один із кримінальних статей, де я є свідком.
Я просто хотів вточнити, які саме, от, ну, що саме, ну, ви, вочевидь, знаєте, що він саме робив конкретно?
Є ще три
Про який факт йдеться, так?
Є його відеозаписи, коли він давав інтерв'ю вже під час повномасштабної війни і до повномасштабної війни, безперечно, де він чітко заявляв, що Українська церква, себто Православна церква України, це є маргінальне скупчення, це є не церква, це не є релігійна громада, це створення державної якоїсь інституції, яка називає себе церквою, ну і багато інших різних речей, які ображають честь і гідність всіх віруючих Православної церкви України.
Угу.
І, зрештою, взагалі всіх віруючих, хто не відноситься до УПЦ, тому що таке ставлення в них, як до Православної церкви України, абсолютно ідентичне до інших конфесій. Просто інші конфесії вони не сприймають собі як для загрози загрозі існування, і тому вони проти них замовчують своє ставлення. Але повірте, вони до всіх інших конфесій ставляться аналогічно або ще й гірше. Є докази про те, що на їхньому сайті єпархії була чітка прив'язка до російських сайтів, пропагандистських сайтів. І коли ти просто нажимаєш одну кнопочку, тебе одразу, хоча в Україні вже ж заборонені давно, багато років російські сайти, ти нажимаєш одну кнопочку і ти попадаєш одразу на новини всіх російських акаунтів, сайтів і читаєш все російською мовою, під російським соусом, звісно.
Ну, і ще низка таких речей, які є прямими доказами того, що він працював на країну-агресора, на нашого противника.
Це дуже важливо, що ми проговорюємо ці факти, тому що наші вороги ж все зводять до того, що в Україні є якась непримиримість до церковних діячів, а тут ми говоримо про людей, які працюють безпосередньо і є факти, як вони працюють на користь агресора.
Треба зрозуміти, що вони не церковні діячі, вони маскуються.
В лапках.
Так. Ну, це все.
І ми, зрештою, потім від них і чуємо, від наших ворогів, що все, що вони від нас хочуть, це те, щоб ми закон про українську мову скасували і про заборону московського патріархату саме їхню церкву залишили, яка є зовсім не є церквою. Скажіть, будь ласка, тобто правильно ми розуміємо, що зараз цей храм буде таким собі військовим храмом? І розкажіть, от чим він історично цікавий, тому що нас дивиться вся Україна, ми не маємо багато інформації, але від вас зможуть почути люди.
Так. Насправді цей храм і це місце, воно доволі нове, його збудував вже покійний владика Софроній, теж митрополит Московської церкви, але він був патріотом України, і він хотів, щоб церква стала українською і, на жаль, не дожив до цього періоду, але ми впевнені, що сьогодні вже де-факто, тому що де-юре вже давно це відбулося, перевівши парафію до Православної церкви України, ми втілили волю владики Софронія. І насправді ця споруда, вона є доволі новою. В 90-х роках вона була збудована, але саме місце, де воно було збудоване, воно сакральне для Черкас, тому що це цвинтар. Ну, ми знаємо в традиціях християнських будувати храми на таких місцях, і воно нічим не суперечить, а навпаки, особливо для людей, які дуже такі емоційно під впливом, то ці місця очищаються присутністю вже християнських православних храмів. І тому для Черкас це таке сакральне місце, місце молитви, місце покути. І зараз тут буде дійсно гарнізонний храм. Це означає, що це храм, який буде займатися, зокрема, тобто ставити акцент на військових всіх структур, всіх служб, їхніх родин, сімей, дітей. І ми тут розгорнемо національно-патріотичну діяльність з пластом, тут будемо проводити роботу. І у нас є дуже багато задумів і проєктів, не хочу забігати наперед.
Ви теж там будете служити, Володимире, так?
Так. Ну, але ж я військовослужбовець, я служу в 118-й бригаді нашій ТРО. От в свою відпустку проводжу отак. От, ну, але буду, і з часом, коли закінчиться війна, то я надіюсь, що ми тут зможемо ще потужніше розгорнути нашу молодіжну дитячу діяльність.